У передмісті Лас-Вегаса сталася аварія, внаслідок якої втік заражений піддослідний, що перебував під вартою військових. Він направився до самого міста, і вже за кілька днів Лас-Вегас опинився під контролем зомбі. Тепер місто оточене високою стіною, і всі заражені замкнені всередині цього вже давно покинутого міста. Він досвідчений найманець, якого наймає замовник для того, щоб дістати двісті мільйонів доларів, які знаходяться в підземному сховищі в самому центрі Вегаса. Однак завдання ускладнюється, так як через дев'яносто шість годин місто буде знищене бомбою. І от він вирушає на ризиковану місію, збираючи свою стару команду, щоб проникнути в центр міста та забрати гроші. Але чи вдасться їм виконати план, де кожен укус може стати останнім?